Вітаю, друзі! В пострадянських суспільствах, до яких, звичайно, належить і українське суспільство, є така проблема, як наявність прошарку людей, які намагаються вибитися в люди. Пролізти в начальство, вислужитися по службі, обратися народними депутатами чи стати чиновниками, урядовцями і таке інше. Люди, які намагаються вибитися в люди, завжди виглядають смішно, тому що їм постійно у житті доводиться вдавати із себе розумних. Найбільш смішно такі персони виглядають під час публічних заходів, якщо ви помітили, коли їм надається трибуна і мікрофон, і необхідно проштовхнути в народні маси якісь ціннісні чи політичні промови. Звичайно, їм не вдається спродукувати ціннісних і політичних промов. Все, що їм вдається, це спродукувати політичний спам, політичне сміття, або краще сказати, політичне лайно. Я хочу попередити, сьогодні я буду неполіткоректним і трошки вживати брутальну лексику. Промови таких пройдисвітів швидше нагадують публічні політичні висери. Гармонійно доповнюють людей, які намагаються вибитися в люди, різного роду політичні аналітики, політичні експерти, які досліджують, які аналізують ось ці публічні політичні висери. Я думаю, що класик Лесь Подерв'янський, який писав про дослідників калу, мав на увазі саме ось таких людей, політичних експертів і політичних аналітиків, які длубаються, які колупаються в ось цьому політичному лайні. 3 роки війни показали, що проблеми пострадянських суспільств на цьому не вичерпуються. Є ще одна проблема – це проблема народних мас, які теж чомусь мають потребу вибитися в люди і виглядати розумними. Для того, щоб виглядати розумними, їм постійно потрібно споживати ось це політичне лайно, політичні висери. Якщо цього політичного лайна бракує, його немає, то наш народ, він сам починає додумувати і сам продукувати політичне лайно без публічних виступів, політичних пройдисвітів. Оце феномен, який відкрила 3 роки війни. Але не всі суспільства є пострадянськими.
Є так звані країни вільного світу, західні країни, і у них люди не намагаються вибитися в люди, на яких би позиціях вони не були. Тим більше, якщо вони знаходяться на найвищій позиції, на позиції президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп, звичайно, ніколи не мав бажання вибитися в люди. Так? І йому не потрібно вдавати було з себе розумну людину. Він і зараз, перебуваючи на позиції президента Сполучених Штатів, навіть не прагне і не намагається відповідати цій посаді і хоча б якось імітувати з себе розумну людину. Він почувається і поводить себе дуже органічно, і все, що він хоче робити і в чому вбачає свою місію, це продукувати політичне лайно, срати людям на голову і на вуха. Але є проблема. Дональд Трамп хоче це робити, але він не може. Він просто мучає, знущається над своєю політичною дупою. Чому він хоче це робити, але не може? Тому що немає чим. Ну, буває така ситуація, коли людина не має чим продукувати ось це політичне лайно. Але його виручають пострадянські суспільства, які додумають і самі продукують політичне лайно замість Дональда Трампа. Дональду Трампу все, що потрібно робити, це періодично напружувати свою політичну дупу. І все, і більше нічого не потрібно. Це моє таке тривале підведення до взагалі міжнародної політики Сполучених Штатів Америки і очікування цих всіх телефонних розмов між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Ми десь тиждень знаходилися в тривожному очікуванні розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Ну, я себе теж сюди зараховую, тому що несу солідарну відповідальність. Хоча ніякого тривожного очікування у мене не було, я так скажу. Я просто уважно за цим спостерігав. І всі тиждень додумували і продукували політичне лайно, незважаючи на те, що Дональд Трамп і міжнародна політика не продукували ніякого контенту, нічого не було. В принципі, не було про що говорити. Я навіть не мав з чим вийти от з відеоблогом, хоча всяких інформаційних повідомлень було багато. Ну, от я думав, нарешті дочекаюся вже цієї розмови.
Послухаю, намагаюся щось якісь витягнути інсайди і таке інше, і потім уже все це скомбінувати і заразом видати там якусь невеличку аналітику по цьому питанню. І ось що ми бачимо. Відбулася ця розмова між Трампом і Путіним. І окрім розмови, самого факту розмови, немає про що говорити. Немає ні дії, ні події, ні ефекту, ні афекту, нічого немає, ні факту. Єдине, що вдалося там витягнути, що Володимир Путін, він погодився накласти мораторій на обстріли енергооб'єктів і віддав нібито розпорядження припинити обстріли енергооб'єктів. Ми вчора вночі, хто в Києві, чув, як це розпорядження було в дії. Ми могли бути спокійними і чітко знали, що всі ці вибухи і ця стрілянина, яка півночі тривала, це точно не по енергетичних об'єктах. Це нам просто дає спокій, нас заспокоює. Я хочу сказати, що з такими ініціативами Путін виходив вже дуже давно. І десь там в Катарі, в Кувейті <coughs> мали нібито домовитись саме з цього почати. Чому? Звичайно, тому що це найбільш дошкуляє і найбільш завдає шкоди Російській Федерації. І саме туди потрібно бити. Все, чого от досягнули ці всі розмови, це ініціатива Путіна розпочати перемир'я, припинення вогню з обстрілу енергетичних об'єктів. І це ставить нашого президента і нас всіх з вами в незручне становище, тому що на це потрібно реагувати. Зеленський, звичайно, цього ранку відреагував, що Путін відторгнув, він відкинув оцю пропозицію Дональда Трампа. І весь оцей його наказ про припинення обстрілу енергетичних об'єктів – це бутафорія і це брехня традиційно. Але я би відповів наступним чином на місці Зеленського, що ми теж приймаємо ці всі мирні ініціативи і хочемо почати припинення вогню з заборони обстрілювати кондитерські потужності в тилу Росії. Я думаю, що це навіть не іронія, тому що фабрика «Рошен» і взагалі кондитерська промисловість, ми нею славимося, це промисловість, яка є наповнювачем українського бюджету. Отак, як у росіян є газ і нафта, вони наповнюють бюджет, а ми займаємося цукром, ми займаємося солодощами, кондитерськими виробами, і тому ми теж виступаємо з такою ініціативою з розрахунку, що росіяни не будуть бити по наших кондитерських фабриках. Ніякого знущання я тут не бачу. Отак треба, очевидно, і виступити. Тепер я перейду до більш серйозних справ, тому що Все лежить на поверхні. Вся ця розмова і всі ці ініціативи, вони висмоктані з пальця, тому що жодна сторона, ні Росія, ні Україна, не можуть собі дозволити в силу певних обставин ніякого припинення вогню на даному етапі. Ніхто не може собі дозволити таку розкіш. Але і українська, і російська сторона залежні від Сполучених Штатів Америки. І Путін теж залежний також. Йому дошкуляють санкції, йому дошкуляють ще якісь там моменти. І він не хоче втратити протягнуту руку дружби Дональда Трампа. І він намагається щось вигадувати і грати, звичайно, зберігаючи стратегічні наміри по знищенню і ліквідації української державності і знищенню української національної ідентичності. Але <coughs> я ще раз підкреслюю, що ні Україна, ні Росія, вони не можуть собі дозволити припинення вогню і не можуть собі дозволити піти на перемир'я. Це все потрібно президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. І українська сторона може гратися в цю гру до тих пір, поки ми доїдаємо виділену військову допомогу ще попереднім президентом США Джо Байденом. Як тільки ця допомога зникне, повністю зникає потреба взагалі в будь-якій грі і в будь-яких оцих в цьому інформаційному білому шумі. Зникає потреба повністю. І ми повинні бути готовими до цього і не реагувати, і займатися своїми справами, більше того, перейти до публічних повідомлень. Я от хочу провести таку аналогію, і щоб якось підсвітити цю проблему, ви можете собі уявити, що необхідно провести якусь дуже складну операцію пацієнту з політравмою. І там потрібно залучати і травматологів, і хірургів, і так далі. І всі чекають якоїсь неформальної зустрічі між травматологами і хірургами десь в ресторані чи в кафе. От неформальна зустріч, вона обов'язково дасть якийсь результат. І всі чекають, що після того, як вони поп'ють горілки і поїдять шашлику, вони щось там розв'яжуть і вирішать. Хто взагалі таки сказав, що неформальні зустрічі в якихось невиробничих приміщеннях, вони дадуть якийсь результат? Всі результати досягаються в робочій атмосфері, у виробничих приміщеннях, в лікарнях там, чи на виробництвах і так далі, в кабінетах робочих.
Спілкуючись публічно і відкрито. Ніхто не робить ніяких секретів під час обговорень і так далі. І тоді такого пацієнта рятують, лікують і досягають результатів. Якби, ну, в тих сферах, які займаються реальними справами, від яких залежить життя людини, такі практики сповідували, як от в політиці, я думаю, що давно б уже всі вимерли. <coughs> Але у нас всі сподіваються на якусь кулуарну дипломатію, на якісь індивідуальні зустрічі, на якісь приховані таємні речі. Це ні до чого не призведе. Все можна вирішувати абсолютно спокійно, публічно, без спеціальних якихось неформальних зустрічей. Оце важливо нам зрозуміти і припинити вже знаходитися в стані тривожного очікування від цих неформальних якихось напівтаємних зустрічей. Отже, повертаючись до всіх цих перемовин, тут потрібно чітко розуміти небезпеку, в якій ми зараз знаходимося. І це довго тривати не може, і рано чи пізно м'яч знову перекинуть на українську сторону, на нашу половину поля. І нам потрібно знову буде доводити, що ми є прихильниками миру. Ось. І потрібно буде припиняти, значить, обстріли російських енергооб'єктів і так далі, і тому подібне. І це все закінчиться очікувано. Отже, нам потрібно поменше займатися непотрібними розмовами. І найголовніше, тут уже ж <coughs> рекомендації і претензії не до тих суб'єктів, об'єктів, до яких важко достукатися. Мається на увазі Єрмак, Зеленський, інші там мешканці, жителі урядового кварталу. Мова йде, я повертаюсь до того, з чого я почав, до народних мас, до українців, які чомусь теж хочуть виглядати розумними, хочуть вибитися в люди, і якщо їм не дають цього політичного лайна, якщо їм не задовольняють їх потреби у цих от політичних висерах, то вони самі їх придумають, додумають і починають з цього робити інформаційні приводи і днями. Деякі люди, я дивлюся, пишуть блоги там або коментують просто цілими днями щодо цих всіх подій, пов'язаних з телефонними розмовами і нібито там з мирними ініціативами. Підкреслюю, це потрібно виключно Дональду Трампу.
І це буде підтримуватись до тих пір, поки зберігатиметься залежність України чи Росії від Сполучених Штатів Америки. Ця залежність дуже швидко з нашої сторони зникне. Я думаю, найближчими тижнями. Дональд Трамп припинить постачати нам озброєння і більше їх не поновить. І на цьому все закінчиться. Всі розмови були одразу ущербними щодо мир через силу і таке інше, тому що якщо нам погрожують припинити постачання зброї, то це точно історія не про те, що нам дадуть зброю для якогось руйнівного і нищівного удару по Російській Федерації. Так не готується силова акція. Погрозами припинення постачання зброї, якщо ми відмовимося від фактично капітуляції. Ось і все. Тут все було ясно і очевидно з перших днів. Отже, оце все, що можна сказати про вчорашню телефонну розмову і про період, який передував цій телефонній розмові. На цьому все. Закінчую цей блог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.